Доброго дня. одинадцяте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. Село Заячківка. Випробовуємо чотири два культиватор. М Т З вісімдесят два. чотири два. Вот що робить. Вот яка ровненько все виравнює, ровненько, ровненько рівняє. Красота. Яка глибина десь? Глибина скільки? Не дивились скільки? Щас, щас зайде другий круг. На другий цей. Ну, от так порівняв. Рівненько. Все. Ось зараз пішов ще раз. Ну от. Чорнота, але рівно. Все вирівняно. Рівненько. Розрівняно. Ніяких ямків, нічого немає.